Поліфонія. Таку виставку в Коломийській філармонії вирішили назвати її автори. Експозиція об'єднує живописне багатоголосся представлених курсових завдань та дипломних робіт студентів, пошуки молодих митців під керівництвом досвідчених викладачів. Також виставка частково знайомить з авторськими творчими зацікавленнями художників-педагогів кафедри образотворчого мистецтва та академічних дисциплін.
Косівська мистецька школа асоціюється з декоративним мистецтвом, оскільки ми знаходимося в Косові, в центрі народних ремесел, народної творчості. І також стратегія нашого навчального закладу – це пропагування, розвиток народних ремесел. Сьогодні ми хочемо познайомити Коломию з ще однією освітньою програмою, яка започаткована в навчальному закладі. Ця програма називається «Станковий та монументальний живопис».
Представлені роботи студентів станкового і монументального живопису засвідчують унікальність освітньої програми, що полягає у підготовці фахівців, здатних генерувати авторські творчі пошуки у практику сучасного мистецтва і популяризувати надбання національної культурно-мистецької спадщини.
На виставці «Поліфонія» представлено таке живописне розмаїття, живописне багатоголосся курсових, дипломних, творчих робіт випускників майстерні станковий і монументальний живопис, а також частково представлено такі авторські творчі зацікавлення викладачів, художників-педагогів з багатолітнім досвідом, які працюють на нашій кафедрі.
Мистецтвознавець Тарас Косович зазначив, що ця виставка – це плід тісної співпраці.
Ця ідея не просто виникла, вона виникла на тлі активної співпраці між філармонією Амброзію 21 та Косівським інститутом власне, прикладного мистецтва. І це є один з тих чергових заходів, які ми втілюємо разом.
До слова, Косівська мистецька школа має понад 140-літню історію розвитку. Чверть століття тому вона отримала статус вищого навчального закладу. Наразі вона у структурі Львівської національної академії мистецтв. Помилуватися творами косівчан можна впродовж місяця. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».